Привіт всім любителям желе! Сьогодні ми будемо робити торт без випічки «Бите скло». Для нього нам потрібно три або чотири види будь-якого желе. Розводимо в окремій посуді кожне желе. На одну пачку желе я додаю двісті мілілітрів гарячої кип'яченої води. Все інше робимо як на упаковці. Завчасно підготуємо желатин. тридцять п'ять грам желатину заливаємо сто мілілітрів холодної води і залишаємо набухати. Застигше желе виймаємо з форми і ріжемо на шматочки різної форми кожного кольору. В окрему миску додаємо триста мілілітрів двадцятивідсоткової сметани. Туди ж додаємо шістсот мілілітрів ряжанки і чотири-п'ять столових ложок цукру, можна більше на свій смак. І додаємо розігрітий на водяній бані желатин. При нагріванні ні в якому разі не доводимо його до кипіння. Змішуємо його із однією ложечкою нашої маси і відправляємо назад до неї. Туди ще відправляємо наші кубики желе. Все добре перемішуємо і виливаємо її в форму. Якщо у вас не силіконова форма, рекомендую застелити її харчовою плівкою, щоб легше було вийняти. За бажанням можна додати крекер або інше печиво. Коли все готово, відправляємо торт в холодильник на три-чотири години до повного застигання. Щоб легше вийняти торт із форми, занурюємо його у гарячу воду на декілька секунд. Ось такий торт у нас виходить. Ви тільки подивіться, який він яскравий, так і хочеться його і з'їсти. Повний рецепт можна знайти в кінці відео або в описі під ним. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!